Ранку. Ви на каналі Життя через відчуття. І сьогодні, як і завжди, в мене на каналі суцільна практика. Я вам дам дуже дієву екологічну формулу, яку я давала, зараз я вам покажу, в 2020 року. Ось так вона виглядає. Можете передивитися. Називається формула 3-7, зачем, что и как. Формула решения задачи, достижения ваших целей и мечты. І сьогодні я вам дам практичну цю формулу 3 роки спустя, скажімо так, як ви можете приміняти її зараз, як можна перевірити на екологічність ваші бажання, те, що ви хочете, або питання вирішити якесь. І на одному прикладі зараз покажу. І так, наприклад, ви тут пишете, бажання може бути саме різне. Це можуть бути бажання матеріальні. Ви щось хочете купити або кудись в подорож поїхати. І так і пишете, я хочу там поїхати туди-то. Тобто, ну, перше таке основне пишете ціль вашу. Я хочу і що хочу. До речі, зараз поставте на паузу відео і візьміть папер і олівець або ручку. І так, перше, ви пишете ваше бажання або питання, яке хочете вирішити. Це можуть бути відносини з чоловіком, з дитиною, з мамою, татом, з партнером. Це можуть бути, наприклад, я хочу знизити вагу, або я хочу набрати вагу. І ви просто тут це записуєте, це бажання. Або, от як я зараз написала для наших учасниць, дівчаток і жінок, які приходять в клуб «Дихай Клаб Плюс», який відкрився 15.05.23. Навіщо мені бути у жіночому клубі «Дихай Клаб Плюс»? Я це записала як питання, але можна було, наприклад, написати: я хочу бути учасницею жіночого клубу «Дихай Клаб Плюс». І далі ми зараз перевіримо цю ціль, це бажання на екологічність і саме важливе, на внутрішню мотивацію, бо я сторонник саме внутрішньої, а не зовнішньої мотивації. І так, ви записали своє питання або бажання. І далі перше питання. Навіщо мені це? Перше питання.
Навіщо мені це, що я записала? Питаєте себе. І, наприклад, ну от давайте я тут, наприклад, розберемо, навіщо мені бути, я хочу бути в жіночому клубі «Дихай Клаб Плюс». І, наприклад, ви відповідаєте, навіщо мені бути в цьому клубі? І тут пишемо першу відповідь. Перша відповідь у нас. Наприклад, ну я тут пишу, я вам озвучу, писати не буду, щоб час не втрачати. Наприклад, я хочу навчитись дихальної практики антистрес. Записали. Далі ми пишемо друге питання. Ми задаємо вже до оцієї першої відповіді. А навіщо мені практика антистрес? Записуємо тут відповідь. Щоб бути спокійнішою, наприклад. Да? Ну, у вас буде своє щось. Далі, третє питання. Ми до попередньої відповіді задаємо, продовжуємо. А навіщо мені бути спокійнішою? І відповідаємо, да? Записуємо тут відповідь. І таким образом це можна, як я вже тут написала, да, 3-7 зачем, 3-7 навіщо? 3-7 навіщо? Тобто до 7 можемо задавати питань і писати відповіді. Тобто це так буде у вас стовпчик. Ви зробили і ви зрозумієте вашу внутрішню мотивацію, і потім або це третя відповідь, або четверта, п'ята, шоста, сьома. Тобто остання відповідь, яка, знаєте, як я кажу, жетончик провалився. Тобто ви зрозуміли, о, оце дійсно моя внутрішня мотивація, чому я хочу ось це. І коли ви відповіли, то це і є внутрішня мотивація, щоб оце ось купити, досягти, кудись піти, вирішити. Тобто остання відповідь ваша, остання відповідь, коли щолкнуло, якраз і буде вашою внутрішньою мотивацією до основного питання або бажання. І так ви можете любого направлення провірити свої бажання і цілі.
Як завжди, я даю вам практику. І, наприклад, ви теж можете для себе відповісти на таке питання: а навіщо мені підписуватись на канал «Життя через відчуття», де Татьянка Про дає різні практики, і не тільки дихательні. Вона тренерка дихання, методист ВЛГД Бутейко, але ще акмеолог, психолог розвитку і танцювально-двигательний практик. І зараз саме дійсно в мене, я запрошую жінок і дівчат, неважливо якого віку, до себе в клуб, бо там є подарунок 2 тижні в травні. Безкоштовно ви можете стати учасницею, якраз протестувати себе. Тож ви можете теж по цій формулі відповісти, а навіщо вам сюди? І якщо дійсно, знаєте, так, відгукнеться, то приходьте, пишіть тут під описом посилання буде на мої контакти, пишіть в месенджерах, і я напишу, як добавитись. Так що запрошую вас, дорогенькі, ми будемо з вами розмальовувати своє життя в різні кольори, становитися з вами гармонійними і для себе, і, звісно, тоді для інших. Тож я вас запрошую, підписуйтесь на канал, діліться цим ефіром в соцмережах з вашими знайомими, запрошуйте коліжанок. І вітаю вас! До зустрічей!